12 серпня 2021 року, селище Костянтинівка Богодухівського району Харківської області. Записує вигодованець Ольга. Як вас звати?
Марія Андріївна.
А фамілія?
Тільна.
З 98-річною Марією Тільною спілкуються учасники експедиції. Жінці було 10 років, коли в Україні почався Голодомор. Каже, тоді жила тут, у селищі Костянтинівка.
І голодовка в 33-му сильно була. Пухлюється, йдеш на ходу, впаде і вмира. І яма готова була на кладовищі. Оце я пам'ятаю. Жом їли, щавель кінський рвали, рубали сокиркою, парили, галети пекли, жом їли.
До експедиції увійшли працівники Нацмузею Голодомору геноциду. Фільмують спогади людей, які пережили ті події, спілкуються з краєзнавцями, фотографують і місця масового поховання, якщо такі ще лишилися. Харківщина – четверта область, до якої вирушила група, розповіла учасниця експедиції Ольга Вигодованець.
Кожна родинна історія, вона от складає загальну картинку перебігу тих подій, як коли був вчинений злочин геноциду. Мільйони людей померло і мільйони людей залишилися, але вони все життя, як говорять, тримають в серці цей голодомор, тому що це важко забути емоційно.
Ще дихає людина, а вони грузять на і яма готова була, поки повну яму накидають людей, а тоді закидають. Ні труни, нічого.
На Харківщині за 3 дні планують відвідати 8 населених пунктів та опитати близько 15 людей. Свідків шукали завчасно, розповідає Вигодованець.
Ми писали листи в громади, і вже там нам допомагали сільські голови, старости, соціальні працівники, потім зв'язувалися з родичами свідків Голодомору, безпосередньо зі свідками.
За підрахунками Інституту демографії та соціальних досліджень, в Україні внаслідок штучного голоду у ті роки загинули близько 4 мільйонів людей. Серед тих, хто пережив його, Іван Дереча.
Нас у батька матері було шестеро. І всі вижили.
А чим мама вас голод годувала? В 33-му році чим годувала?
Що де знайшлися, та й ну, картошка з города своє. І я ходив збирати колоски. Не тільки ж я один, там усі збирали. Де що де є, там збирали.
Ольга Вигодованець каже, після Харківщини експедиція вирушить ще до 6 регіонів, серед них Донеччина та Луганщина. Гроші на проєкт «Голодомор. Мозаїка історії. Невідомі сторінки» надав Український культурний фонд.
Ото таке діло.
По завершенню створять 10 відеоісторій, опублікують їх на сайті музею.
А це мій хрещений батько. Матері рідний брат. А я ось.
І сестри тут ваші, да?
Марина Сметана та Юлія Бондарева.
Які не дожив 12 днів до кінця.
Новини на Суспільному. Харківщина.